Як говорить статистика, за останній тиждень в Коростені на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло триста шістдесят вісім коростенців, двісті дев'яносто дві дитини та сімдесят шість дорослих. Епідеміологічний поріг поки що не перевищено, говорять лікарі. За прогнозами, грип дійде до України наприкінці листопада, на початку грудня. Враховуючи ситуацію минулорічного епідеміологічного сезону, прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, у сезоні дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років в Україні прогнозується поява нового штаму вірусу грипу А аш три ен два під назвою Вікторія, а також штаму вірусу групи Б Вісконсін. Також не виключена можливість циркуляції вірусу групи А аш один ен один Каліфорнія, добре вже нам відомого. Щоб вберегтися від грипу, медики радять робити щеплення.
Вакцинация является самый доступный, самый легкий и самый эффективный способ профилактики гриппа. Понятно, что зимой этой мы будем болеть не только гриппом. Имея вакцинацию против гриппа, самого такого опасного вируса, который вызывает сильные последствия, мы можем рассчитывать на то, что люди, если даже и заболеют гриппом, то не переболеют в тяжелой форме и не получат осложнения в виде пневмонии или других каких-то других заболеваний. Прививать предлагают нам людей, которые имеют больший риск заболевания. Это люди, которые страдают хроническими заболеваниями легких, сердечно-сосудистых заболеваний, люди, которые болеют сахарным диабетом, имеют ожирение больше тридцати процентов от нормы. Это беременные женщины во втором-третьем триместре беременности, это дети до трех лет, которые болеют чаще гриппом, и люди старше шестидесяти пяти лет, которые повышенную заболеваемость имеют в связи с тем, что у них ослабленная иммунная система по возрасту.
Щепитися проти грипу найкраще у вересні-жовтні, коли організм людини після літа насичений вітамінами та мінералами. Але загалом вакцинуватися ніколи не пізно, ні в листопаді, ні навіть у лютому. Імунітет виробляється протягом двох тижнів після щеплення. Щодо побічних наслідків, то їх не може бути, якщо людина щеплюється здоровою. Тому власним прикладом лікарі закликають до вакцинування.
Последствия от, от той самой прививки мы не ожидаем тяжелых. Какие могут быть осложнения? Это два-три дня гриппоподобный синдром. Но это не заражение гриппом, не заболевание, это как бы клиническая картина наработки иммунитета. После того, как мы привили этот, этот, прививочку сделали, и рассчитывать на то, что появится иммунитет, тут же не получается. Где-то две-три недели организм накапливает антигены в такой количестве, в таком количестве, чтобы иммунитет был напряженный.
И этот напряженный иммунитет где-то будет удерживаться шесть-двенадцать месяцев, постепенно угасая.
В середньому одна доза вакцини проти грипу в аптечній мережі коштує вісімдесят-сто гривень. На сім'ю з чотирьох осіб виходить чимала сума. Тому в місті не дуже багато тих, хто купує вакцину як профілактичний засіб проти грипу. Щоб хвороба не поширювалася містом, більше тринадцяти тисяч коростенців мають щепитися проти хвороби. Цього року плече підставила благодійна організація «Лікарняна каса Житомирської області», придбавши для своїх членів вакцину.
Вперше в цьому році за рішенням правління лікарняної каси всі, хто перебуває в лікарняній касі, а це дванадцять з половиною тисяч наших коростенців, можуть уберегти себе від грипу та безкоштовно зробити вакцинацію. Лікарняною касою закуплено шість тисяч дев'ятсот сімдесят шість доз вакцини. Це на всю Житомирську область, на що було витрачено півмільйона гривень. Як бачите, гроші немалі для того, щоб провести профілактику такого захворювання, яке дає дуже тяжкі наслідки, дуже тяжкі можуть бути ускладнення від нього. В місті Коростені було виділено було чотириста тринадцять доз на суму тридцять три тисячі гривень. Як бачите, гроші теж немалі. І району було виділено по їх, ну, заявці сорок дві дози на суму три тисячі триста п'ятдесят гривень. Ну і я вас закликаю, як то кажуть, скористуйтеся унікальною пропозицією і зробити вакцинацію від грипу, і щоб ви були на здоров'ї.
Отже, якщо ви є членом лікарняної каси, вас чекають членською карткою у двісті шостому кабінеті міської поліклініки. Тут вам зроблять щеплення проти грипу. Вакцинують тут і тих, хто вирішив за власні кошти вберегтися від грипу. Слід пам'ятати, грип – це не просто застуда.